Так, любі хлопчики і дівчатки. Я не знаю, чи цей мікрофон взагалі працює, але я спробую. Отже, тепер я веду канал українською, не англійською, бо говорю краще я українською. Тож, крім того, що ми робили динамічні статичні вправи, класичні, по типу присідання, відтискання від підлоги, підтягування, прес і так далі. Крім того, що зробили це в динамічному русі, тобто коли цей рух є активним, і статичного руху, коли цей рух, коли це не рух, коли це є статично, статично навантажуються м'язи, тобто вони навантажуються, але не мають в собі руху. Крім цього, ми робили гімнастичну розтяжку на м'язи. Або ж, як ще кажуть, що це йога, або просто гімнастика, або просто розтяжка, гнучність, або ж англійською flexibility. Крім цього всього, ми робили скелелазання. Крім того, ми плавали в басейні. Крім того, що там ще? Була ще одна гімнастика. Перед тим я сказав гімнастика, розтяжка, гнучкість. Або ж якщо це називають акробатичною гімнастикою, або ж художньою гімнастикою, то ми ще робили статичну гімнастику або ж силову гімнастику, чи що називають в народі калістеніка. Тепер ми поговоримо про ті самі вправи, але на швидкість, що ж розвиває рельєф, висушує все. Бо ми робимо дофіга повторювань, дофіга присідань. Одні й ті самі присідання 100 разів, 200, по декілька підходів, або кругові, інтенсивні заняття. То крім того, я ще наведу один приклад. На кількість робимо. Робимо або якісно на кількість, або швидкісно на кількість. Тобто ми робимо, наприклад, 50 присідань, і вони будуть або якісні і не дуже швидкі, або швидкі і на кількість. Тобто робимо так само 50, але дуже швидко. Це можна сказати, що це кардіо, але тут застосовуються окремі групи м'язів, на відміну від кардіо вправ, де застосовуються комплексно групи м'язів, тобто ціла спина і в цілі руки, а не тільки, наприклад, ноги. Про це ми потім поговоримо і будуть про це ще відео.
Отже, про таку гімнастику я поговорив, точніше, вправи. Взагалі сенс моїх цих вправ. Я намагаюся робити все, що можливо зі своїм тілом, зі своєю вагою. Плавання було, скелелазання було. Лишається ще декілька речей, і в принципі я цей відеокомплекс закрию і буду знімати якусь хуйню по 5 секунд, яка подобається людям. А зараз я роблю те, що я хочу. Отже, кількісно робимо. Роблю це я на швидкість. Кількісно на швидкість. Або ж якісно на кількість. Або ж так само ще й придати сюди швидкість. Після цього можна робити умовні підтягування. І робити по 2-3 підходи. Або ж робити підтягування, присідання, відпочинок, потім знову підтягування, присідання. Тобто кругові заняття, або ж інтенсивний тренінг. В принципі, приклад навів. Інші відео, де я роблю конкретно ці вправи, можете подивитися у мене на каналі. Щодо калістеніки або ж силової гімнастики. Це вправи, які потребують статичну витривалість. Тобто це комплексне навантаження в статичній позі. Наприклад, це. Або, наприклад, щось на турніку. По типу цього. Це і є силова гімнастика або ж калістеніка. Художня – це звичайна розтяжка або йога. До цього всього ще були відео на вестибулярний апарат. Що ж, є тим самим, що це, або стояння на голові. Хтось скаже, що це йога, акро-йога, йога, але фактично йога – це релігійна річ. Це релігія, частина релігії, ритуалу в релігії. Ці рухи, які там є, вони є в класичній художній або просто гімнастиці. Далі ми поговоримо ще про акробатичну гімнастику, або ж акробатику, або ж, іншими словами, паркур. На землі, на турніку. Паркур – це є та сама акробатика, але в русі. Тобто ми біжимо і робимо сальто. Акробатика на турніку – це сальто на турніку. Ми залишаємось на місці. Що ж ще називається, блядь? Паркур, акробатика в русі.
Гімнастична акробатика або акробатична гімнастика — це на турніку щось. Тобто той самий паркур, ті самі сальто, але на турніку. Знаходимося на одній і тій самій позиції, бо турнік не рухається. Я зараз говорив те, що я вже засняв, те, що вже відзняв і виклав. Щоправда, без коментарів. Це коментарі до тих вправ, які я робив. Можете дивитись попередні відео.